Ще я вам проведу майстер-клас, як суддів підкупати. От. Е, і по-третє, попрошу слем-майстра
Одружуватись.
а за десять секунд до кінця третьої хвилини мене, коротше, сказати, смикнути.
Так, поїхали.
Погнали!
Так.
Кохана! З виру фатуму вирвана, з часоплину полону виламана, у нагрудній кишені виплекана, аби вилинула повелителькою, плавно й ошатно, мов пава. Мія кара! Горизонту мого невблаганна фата моргана, твоя зваба згубна, жадана, авторитарна, але правда у тому, що між було і стало, завжди фігурують губи. І обриси стану завжди фігурує мало, що страшніше за смерть єство твого сміху позбавлене, що самотні світанки лишали без жодного сентименту. Розтрощеним сімсот двадцять разів перетертим, як хвощ у лопатому дзьобі анато титана. А якщо про таке подумати нагло та раптом попаду я до тебе в опалу, то зараз же розстелюся палючим безбарвним барханом і на тебе чекатиму з неба, прикликаючи приязнь, мов дощ. І коли забубнявіють краплі у хмарах холодних, ми з тобою, мов пара, водяна ідеальна пара, просочимось один крізь одного.
Починаємо другий конкурс, так?
Може, ми їх ще раз одружимо сьогодні, я тамада. Андрій, в тебе хвилина! Що ти встигнеш за хвилину? Давай! Знімай штани! Перестань! Іди на сцену! Там тебе в інтернеті чотири людини дивиться! Пів хвилини!
Я знаю вечірки, де вам би сподобалось.
Дякую!